Всім великий привіт! Рада вас вітати на каналі. Сьогодні я відправилася в Zara, бо багато класного, всякого розкішного. Подивіться, подивіться, який топ, який корсет, якби 1499 гривень, якби щільна сатинова тканина, такий глибокий чорний колір з таким бантом. І ось такий жакет на один гудзик, теж дуже красивий. Він нібито виготовлений з таких смужок. Це поліестер, 2999 гривень. Дуже розкішна річ і одночасно базова, може підійти під класичний аутфіт, а може підійти і під casual. І, як не дивно, до цього елегантного жакету є шорти. Шорти спідниця 1399 гривень, це теж поліестер. Якби і елегантно, і одночасно дуже так спокусливо, тому що шортики короткі. Сподобалася ось така сукня балон, ще називають, тому що вона знизу так підвернута, вона вся у блискітках, в такому глибокому чорному кольорі, вся мерехтить під софітами, під світлами. Розкішна, вона відкрита, спинка відкрита, такий лише спереді ліф. Погляньте на цю красоту неймовірну. Багато в Zara є покупців. Деколи мені пишуть, що ж вони, хіба це правда, що так купляють. Так, у нас в Zara просто завжди черги. Сподобалась така сукня, це шкірзамінник, але візуально має вигляд шкіряної речі і колір такий ближче до оливкового. Стильна сумка, вона і класична, і теж одночасно і casual може бути, і вона тримає форму, вигляд має шкіряної, але насправді це шкірзамінник. Має всередині таку якби косметичку, внутрішню кишеню, а сама сумка застібається на кнопку. 1499 гривень. Якість мені сподобалася, довжина ручки регулюється. Багато верхнього одягу, різні шубки. Ця такий вигляд має, як оксамитова, дуже красива. Появилися нові джинси, вони такі базові, класичні, нібито, такий темно-синій колір, так, вони широкі донизу, 1499 гривень, тобто прямі, не завужені, такі джинси палацо. І вони вже на прохолодну погоду досить цупкий джинс.
Такі сірі джинси ще є, такої ж самої моделі. Сині мені, звичайно, сподобалися більше, вони мають і вигляд дорожчих. Хоча ціна така сама, це 100% бавовна, це джинс. Будемо дивитися ще, що нового привезли в Zara. Ось такий кашкет, його не було, він в'язаний і в білосніжному кольорі, такий має цей дашок довгий. Ззаді зав'язується 799 гривень і в складі є шерсть. Небагато, але вона є. Ось такий джемпер підійде самим вибагливим модницям, модникам, тому що він і базовий одночасно, і такий стильний, трішки оверсайз, і в складі є шерсть, 1499 гривень, дуже приємний колір, такий сіруватий. Тут цей куточок мені сподобався. На повсякдень, на кожний день одяг, такий костюм, він якби спортивний, але це не спортивний, не для спорту, а casual для кожного дня, щоб вам було тепленько, щільний трикотаж, є світшот і є штани. Бордовий колір, рукава реглан, досить такий теплесенький, і він декорований мереживом. Мереживо прошва 1499 гривень, це 100% бавовна. І до нього є штани, вони тепленькі, теж в бордовому кольорі. Ну, це як костюм можна купити окремо, а в костюмі, я думаю, що тільки в костюмі потрібно купляти, тому що одні такі штани з мереживом, вони як, ну, до чого ви їх одягнете? 1499 гривень теж штани. І сюди підійдуть кросівки, тому що там теж бордовий колір, ідентичний, не дуже на камері знизу відображається. От я підняла, тут вже він заяскравий. Ну, якщо так дивитися просто без камери, то дуже схожий колір. 1249 гривень це шкірзам, мають вигляд якісних. Поруч такий базовий джемпер, реглан рукавчики, він досить такої нелегкої в'язки, широкі рукава, мені сподобався базовий, є альпака, є вовна, 1499 гривень, такий вкорочений і оверсайз. Як бачите, розмір S був, і брючки теж би підійшли разом до цього джемпера, хоча я не дуже їх разом бачу, якщо чесно, але вони так висять. Брюки коштують 1149 гривень, це поліестер з еластаном. Тканина і не трикотаж, і не якась легка тканина, але така цупкіша тканина. Не знаю разом, я кажу, я не бачу цих речей, але кожен обирає собі на свій смак.
Це пальто мені дуже сподобалося, воно довге, таке об'ємне навіть чуть-чуть, і видно, що воно дуже якісне, в базовому сірому кольорі, якісно пошите. В складі багато є шерсті, ціна 4999 гривень. Я його бачу навіть з тими широкими джинсами синіми, можна і до кросівок, і можна до якихось черевичок. Тут теж новинок багато, так і з бантами, слінбеки. Це під замшу, це текстиль, якби. 1299 гривень з таким гострим носочком і з акцентним бантом. Ну і така спідниця, вона така в пластинах блискучих, така диско-диско, 1499 гривень. Така на паті, на вечір. Коротка, якраз під ці слінбеки красиво, буде мати вигляд красивий. Знову джинси, багато завезли джинсів, цікаво дивитися, які зараз трендові моделі, що актуально. Zara слідкує дуже за трендами, і вона якби є і таким починаючим трендом. Такі джинси теж сині, трішки інші. Я хотіла сказати, що Zara і диктує ці тренди. Такі джинси, вони в блискітках 2499 гривень, не дешево, але вони всі в камінчиках. Такі богема і розкіш, і casual. Мила шубка в стилі бурлеск. Білосніжна, досить коротка, вона не для того, щоб зігрітися, а для красоти, для образу, для вашого стилю. Така модельна шубка, фешн, 2999 гривень, як з парижських подіумів. Черевики елегантні, більш класичні, з пряжечкою, оце під лакову шкіру, але насправді це шкір-замінник. 1999 гривень. І сюди би пасувала така сумка, вона теж якби під лакову шкіру, 1499 гривень.
Такі черевики, вони більш брутальні, більш важчі, такі не жіночні, такі casual, ковбойські, 1799 гривень, це шкірзам. Такі рокерські. Дуже круті чоботи. Літом були такі балетки схожі. І такі балетки схожі були в Reserved, а тут такі чоботи. Мені навіть здається, таке в мене враження склалося, що бренди там один одного крадуть якісь ідеї. Тому що в дійсності в Reserved я показувала, хто дивиться уважно мої відео, 4999 гривень, це коров'яча шкіра. Ну, вони дуже фешн, вони дуже круті. Хто має гроші, не пошкодуйте собі, купіть собі такі чоботи, бо вони просто вау. Ви будете йти і всі погляди будуть на ці чоботи. З замші така куртка, такий жакет, це 100% шкіра, 6499 гривень. Так, парфуми, подивимося, чи є щось новеньке. Зараз вам покажу, є, звісно, новинки. Оці аромати дуже такі спокусливі, запах дорогих парфумів, бо є такі, що вони не мають якогось такого шлейфу, такі вони не розкриваються, так як би хотілося, 999 гривень. А оці вони такі багатогранні. І верхні ноти, і середні, знаєте, і нижня нота, як описують. А що мені сподобалося, ну я ще не купляла, є для тіла, лосьон для тіла є разом де з парфумами. Це теж дуже добре, такий парфумований лосьончик і парфумована водичка. Є такі набори. Подивимося зараз, скільки коштує такий набір. Бачите, тут є позиції, є і 899 гривень, водичка туалетна і лосьон для тіла. Цікава досить сумка, вона нагадує якусь косметичку, така сумка саквояж. Тут і текстиль, і шкірзам 1499 гривень. Подивіться, яке поло, я вже його показувала в якомусь відео. І знову хочу показати, були ще блакитні, це такий джемпер в'язаний, це 100% шерсть, 1799 гривень. Тут колір такий ніжно-рожевий, теж має вигляд дуже дорогої речі, але це 100% вовна. І навіть до цієї з твіду сумочки, це така тканина, як твід, темно-синій колір.
Могло би бути досить-досить непогано. Ще такий джемпер оверсайз, ви тільки подивіться, який пісочний колір, 1299 гривень. Тут в складі шерсть альпака є, є поліестер, він такий короткий і оверсайз, дуже крутий, дуже м'якесенький, такий приємний на дотик. В стилі Лоро Піано є жакет 2499 гривень, і тут 52% шерсті. Добротний, якісний. Це інвестиція на пару років, тому що такі жакети з моди не виходять. Такі брючки з такого щільного трикотажу. Молочний колір, не бежевий, а молочний. 1149 гривень, поліестер, бавовна. Такі чоботи, вони високі, досить, це такі ботфорди, але такий низ, як в козаках, як козаки, бачите, така модель. Ну, тут довгі ноги потрібно мати. Це шкіра, це така замша, 3999 гривень. Сукня по складу така, як були ці білі брюки молочні, 1499 гривень. Теж така сукня, вона оверсайз, плечі приспущені, а донизу вона йде таким, якби коконом. Клубні кардигани, так називають їх, такі в'язані в стилі Оксфорд, в стилі Олд манни, насичений зелений колір, 1299 гривень, це акрил, це нелегка в'язка, дуже класні. Акцентні ці жовто-коричневий колір акцентний доповнює. Це вже не такий класний, хоча він більш базовий, цей джемпер. Но попередній мені більш сподобався. Хоча тематика, якби стиль схожий, 1149 гривень, це акрил. Це я вже зайшла в дитячий підлітковий відділ, 879 гривень була така сумочка з штучного хутра, така шубка, така курточка 1999 гривень. Дитячі речі надзвичайно стильні, красиві, деколи думаєш, чому, я би навіть і дорослу таку річ купила, 3499 гривень. Це пуховик, тут пух і перо є, качини чи качечі, як правильно. В бежевому кольорі, бачите, є і Пух перо 3499 гривень, такий бежево-молочний колір. Для мене бежевий колір більш пісочний, це більш кремовий колір. І теж такий, як в дорослих, такий джемпер, він в м'ятному кольорі, м'ятний колір дуже ніжний, розшитий перлинками, в складі є вовна. Шарфи, ну це вже я пішла знову в дорослий відділ для нас, дівчаток. Такі теплючі шарфи-пледи, 1299 гривень, це поліестер. Вигляд мають вони шерстяних. Так класно вже зараз виготовляють. Промисловість працює на повну катушку. З хутра сумка, чорне хутро, 1799 гривень, це штучне хутро. Вона не закривається, якісь зав'язки має всередині, не зрозуміло, для чого ці зав'язочки, вони нічого не поможуть, в принципі, ніяк. Такі ботильйони, текстильні чоботи в принт змії. Тканина еластична, легко буде, як панчоха, 1699 гривень. Класнючі теж. Ну, це такі чоботи, такі черевики акцентні, це не базова річ. Оцю шубку міряють коротеньку в стилі бурлеск, як я назвала. А балетки з пряжкою, це коров'яча шкіра, натуральне хутро. 2299 гривень. Такий карамельний колір тофі, 1299 гривень такі чоботи. Вони вишукані, елегантні, класичні. Це шкірзам. Всіх цілую, обіймаю, до зустрічі в нових відео.